Сьогодні я хочу розпочати нашу конференцію з більш таких питань організаційно-класифікаційних і детально розібрати номенклатуру запальних захворювань верхніх і нижніх дихальних шляхів в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду. Що ж таке МКХ? Це міжнародна статистична класифікація хвороб та проблем, пов'язаних із здоров'ям. Це документ, який використовується як провідна статистична та класифікаційна основа в системі охорони здоров'я. МКХ використовується для перетворення словесного формулювання діагнозів хвороб та інших проблем, пов'язаних із здоров'ям, у коди. Взагалі, у людства потреба у певному аналізі причин, перш за все, смерті виникла досить давно, ще у 18-му році. І вже в 1893 році вийшло перше міжнародне класифікаційне видання, яке було прийнято Міжнародним статистичним інститутом. Звичайно, в той час воно стосувалося лише тих проблем здоров'я, які призводять до смерті. Але поступово з розвитком медицини зрозуміло, що виникла потреба обов'язкового уніфікованого підходу до аналізу і реєстрації захворювань, які можуть не призводити до смерті, а тому зараз міжнародна класифікація називається саме хвороб і проблем, пов'язаних із здоров'ям, а не причин смерті. Які завдання перед собою ставить міжнародна класифікація хвороб? Перш за все, це облік захворюваності, причин звернення населення в медичні заклади, причин смерті, моніторинг епідемій, загроз для суспільного здоров'я, оцінка прогресу та пріоритетів у розвитку охорони здоров'я, розробка керівництв з надання медичної допомоги і стандартів клінічної практики. А основною метою є досягнення єдності методичних підходів та міжнародна співставимість. Зараз ми живемо вже в глобальному світі, в спільному інформаційному просторі, надзвичайно швидкий потік інформації і взагалі швидкість зміни інформації. А відповідно ми вже не можемо собі дозволити того підходу, коли дані по захворюваності та смертності ми отримували в кращому випадку навесні наступного року. В пандемію ковід ми вже звикли до статистики, яка відбувається в режимі реального часу, коли ми щодня могли бачити певну статистику по захворюваності і смертності людей від ковіду. А відповідно МКХ-11 ставить перед собою таку мету так само.
Робота над переглядом МКХ-10 розпочалася ще в 2004 році. Для цього Всесвітня організація охорони здоров'я створила 30 робочих груп, куди війшли представники 55 країн. І протягом своєї роботи вони оприлюднювали проміжні результати цієї роботи, а відповідно за час цієї роботи робочих груп поступила від лікарів з усього світу більше 10 тисяч пропозицій та коментарів, кожен з яких був розглянутий. І ось в травні 2019 року на Всесвітній асамблеї ВООЗ була прийнята міжнародна класифікація хвороб 11-го перегляду. І впроваджена в клінічну практику вона з 1 січня 2022 року. Зрозуміло, що в деяких країнах світу досі використовується ще навіть МКХ-9, деякі країни мають певні складнощі з комп'ютеризацією системи охорони здоров'я, а відповідно неможливо перейти в один день всьому світу на нову класифікаційну систему. Тому даний перехідний період і остаточний перехід всього світу на МКХ 11-го перегляду очікується до 2027 року. Які є принципові зміни в 11-му перегляді? Перш за все, збільшена кількість класів захворювань. Наприклад, з'явився новий клас хвороби сну та пробудження, бо раніше ці стани відносились до захворювань нервової системи. В окремий клас виділені стани, пов'язані з сексуальним здоров'ям. І по запиту спеціалістів зі східних країн в список також включили клас традиційної або народної медицини. Деякі патології розділили. Так, наприклад, хвороби крові та імунної системи тепер поділені на хвороби крові та кровотворних органів і на порушення імунної системи. І коди, що стосуються стійкості до протимікробних препаратів, тепер відповідають критеріям глобальної системи епіднагляду за стійкістю до антимікробних препаратів. І це є дуже важливо, тому що ми розуміємо, що проблема антибіотикорезистентності є однією з нагальних і глобальних проблем сучасної медицини, а відповідно уніфікований підхід до реєстрації і аналізу даних по антимікробній резистентності є дуже важливим. В МКХ 11 містяться категорії хвороб, розладів, синдромів, ознак і симптомів, які поділені переважно за принципом локалізації, хоча є деякі виключення. Так, наприклад, є класи, які організовані за принципом етіології. Це, наприклад, інфекційні та паразитарні захворювання, також травми і отруєння.
Є класи хвороб, які побудовані за патогенетичним принципом, тобто захворювання об'єднані спільним патогенезом. Це, наприклад, клас новоутворень, клас порушень метаболізму, порушень харчування, розладів харчування, а також ендокринної патології, ну і новий клас розлади сну та пробудження. Є класи, які організовані по деяким фізіологічним станам. Це вагітність, перинатальний період і спадкові захворювання. Ну а звичайно, що переважна більшість класів побудована саме за принципом локалізації. І сьогоднішня наша тема стосується якраз цих класів. Нас перш за все цікавить клас 12 захворювання респіраторної системи і клас 10 захворювання вуха та соскоподібного відростку. Захворювання респіраторної системи 12 клас містять декілька підкласів. І нас найбільше цікавить два перші підкласи – це захворювання верхніх дихальних шляхів і захворювання нижніх дихальних шляхів. Звертаю вашу увагу, що великим надбанням МКХ-11 є ще і доданий детальне визначення або опис, який характерний для кожного класу, підкласу, категорії, навіть нозологічної одиниці. Так, наприклад, ось для захворювань верхніх дихальних шляхів дане визначення щодо локалізації. Це група порушень, які відносяться до захворювань верхніх дихальних шляхів. Верхні дихальні шляхи анатомічно є складною структурою, яка простягається від отворів дихальних шляхів у носі та губах і до трахеї. Термін «верхні дихальні шляхи» включає кілька анатомічно окремих областей. Ніс становить верхній сегмент, за яким йдуть носоглотка та ротоглотка, гортань і трахея. Гортань розділяє верхні і нижні дихальні шляхи, хоча деякі розміщують цей поділ в грудному отворі. Захворювання верхніх дихальних шляхів. Звертаю вашу увагу, як формується конкретний код кожної нозологічної одиниці. Першим символом, в залежності від класу, є цифра або літера. З 1 по 9 клас першим символом буде саме цифра, яка відповідає класу захворювань. Але починаючи з 10 класу, перший символ складає літера A для 10 класу, B для 11 класу і C відповідно до 12 класу, для 12 класу. Відповідно, кожна нозологічна одиниця, яка відноситься до захворювань респіраторної системи, її код розпочинається з літери C. Наступна група відповідає підкласу. От першим підкласом є захворювання верхніх дихальних шляхів, а відповідно літера присвоєна A. І далі слідують вже цифровий код. Чому це відбулося? Бо пам'ятаємо, що в МКХ-10 була прийнята інша класифікація, зазвичай використовувалась одна літера. Це пов'язано з тим, що медична наука не стоїть на місці, знаходяться нові діагностичні підходи, Випробовуються нові методики лікування, відповідно, діагноз все більше і більше деталізується, тому що ми можемо вплинути лікуванням на багато більш тонкі речі. Відповідно, загальноприйнятим є виділення ендотипів захворювання, фенотипів захворювання, що обов'язково слід відображати в діагнозі. А відповідно, нам потрібно більше можливостей для шифрування діагнозів на майбутнє. Захворювання нижніх дихальних шляхів. Ця група відноситься до захворювань дихальних шляхів, які утворюють зв'язок між зовнішнім світом і кінцевою дихальною одиницею. Внутрішньолегеневі дихальні шляхи поділяються на три великі групи – бронхи, бронхіоли та кінцеві відділи респіраторної системи, безпосередньо де відбувається газообмін. В Україні медична допомога при гострих захворюваннях дихальних шляхів надається до уніфікованої клінічної настанови, заснованої на доказах. Останнє її оновлення вийшло в 2018 році і називається вона «Грип та гострі респіраторні інфекції». І вона заснована на таких самих засадах, як і МКХ-10. Як я вже сказала, для кожної нозологічної одиниці МКХ-11 пропонує визначення, в якому вказані навіть деякі моменти етіології, патогенезу і клініки, і навіть лікування захворювання. Ось, наприклад, для гострого назофарингіту. Це захворювання верхніх дихальних шляхів, викликане переважно ріновірусом. Це захворювання характеризується фарингітом, нежиттям, закладеним носом або кашлем. Передача відбувається при вдиханні інфікованого дихального секрету або при прямому контакті. Ми бачимо, що наскільки суха статистична система перетворюється на цікавий клінічний інструмент, який ми можемо використовувати щодня в своїй роботі, тому що відображені деякі моменти, які допомагають лікарю правильно встановити діагноз. Ще одна патологія, де я хочу зробити акцент, це гострі фарингіти і гострі тонзиліти. Незважаючи на те, що діагноз гострий тонзилофарингіт, на жаль, досить тісно увійшов в наше професійне життя, я нагадую, що ні в МКХ-10, ні в МКХ-11 нема такого діагнозу. Гострі фарингіти і гострі тонзиліти розділені на окремі коди і ніде не фігурують разом. Це саме відображено в уніфікованій клінічній настанові грип та респіраторні інфекції, де також діагноз тонзилофарингіт відсутній. А тому я настойчиво раджу уникати даного терміну як в своїй лексиці, так і тим більше в документації. МКХ-11 передбачає потрібну більш детальну класифікацію захворювання. Розберемо це на прикладі гострого тонзиліту. Він поділяється на гострий стрептококовий тонзиліт, інші визначені гострі тонзиліти і гострі тонзиліти невизначені. Саме етіологічний принцип покладений в основу класифікації, тому що в залежності від етіології ми обираємо лікування, а діагноз повинен виводити нас на це лікування. Звертаю вашу увагу на шифри, які відповідають специфічним та неспецифічним формам захворювання. Це літери Y і Z. Вони завжди несуть саме це смислове навантаження. Літера Y стосується специфічних або визначених форм захворювання, літера Z – неспецифічних, невизначених форм. Ну ось на прикладі гострого тонзиліту, специфічний гострий тонзиліт ми можемо встановлювати даний діагноз у випадках, коли це не стрептококовий тонзиліт, вірусний тонзиліт, але збудник нам відомий. Найчастіше це стосується гострих тонзилітів герпес-вірусної етіології, тобто викликаних вірусом Епштейна-Барр. Звертаю увагу на наскільки детально в МКХ-11 відображаються навіть принципи діагностики. Ось для стрептококового тонзиліту підкреслено у визначенні, що даний діагноз повинен бути підтверджений ідентифікацією стрептококу групи А в мазку із глотки. А ось, наприклад, гострий ларингіт і трахеїт мають спільний код CA05. Ну, ми розуміємо, що ці два захворювання мають спільну етіологію і патогенез, і дуже часто перебігають у такій змішаній формі. Гострий ларингіт та трахеїт визначаються відповідно як гостре запалення гортані та трахеї з місцевими ознаками еритеми і набряком слизової оболонки відповідно гортані та трахеї. Гострий ларингіт та трахеїт викликаються респіраторними вірусними інфекціями або при зловживанні голосом. Також в МКХ-11 передбачені окремі шифри для гострих респіраторних інфекцій невизначеної локалізації, гострих респіраторних інфекцій множинної локалізації. Але звертаю вашу увагу, що грип виключений як один з проявів якраз такої множинної або неспецифічної локалізації, виключений з даного класу, ще це відбулося в МКХ-10. Грип відноситься до класу інфекційних захворювань, а не до 12 класу захворювань респіраторної системи. У випадках, дана ситуація, коли в нас є множинне ураження респіраторного тракту, вона досить поширена, і в уніфікованій клінічній настанові це також відображається і обговорюється. У випадках, коли респіраторна патологія відноситься більше, ніж до однієї локалізації процесу і самостійно не виділена в рубриках класифікації, тоді вона класифікується за ознаками нижче розташованої анатомічної локалізації. Так, наприклад, трахеобронхіт шифрується як бронхіт.
Таким чином, МКХ-11 об'єднує різні модифікації та адаптації, додає клінічні потреби та інше, переносячи МКХ із простої статистичної бази на клінічну класифікацію для статистичного використання. Ґрунтуючись на клінічних даних, рандомізованих дослідженнях та епідеміології з включенням концепції первинної медичної допомоги та сімейної медицини, МКХ-11 стала інструментом для пошуку та аналізу медичної інформації та прийняття обґрунтованих рішень. А завершити свою доповідь я хочу словами генерального директора Всесвітньої організації охорони здоров'я. МКХ – це продукт, яким Всесвітня організація охорони здоров'я по праву пишається. Вона дає нам можливість розуміти різноманіття причин, з яких люди хворіють та вмирають, та вжити заходів задля попередження страждань та порятунку життів. А я дякую вам за увагу і всім нам бажаю більш активно використовувати ті інструменти, які дає нам сучасна медична наука. Дякую.